Соняшниці й соняхи кохалися. Лиця їх великі і довірливі. Над картоплями-пліткарками зеленими просто неба довго цілувалися. Господи, ні сорому, ні розуму! Вухо огірку картопля охкала. Ах, якби їх тими жовтолицями в чорну землю, в бруд, тоді б покаялись. Огірок товстий щокою смаглою, влігшись на порослу призьбу в затінок, навкіс репнув жовто-білим посміхом і нічого не спромігся вимовить. Соняшниці юно посміхалися, соняхи пливли іще в безгрішниках, а любов ходила в них за п'ятами і пекла їм п'яти першим соромом. П'яне літо відбуло у розкошах, осені лишивши в спадок клопоти. Соняхи в зелених окуляриськах мудро так зіперлися на палиці. А із ними поруч вірні подруги, соняшниці з теплими руками, у хустках зелених перехрещених, молодицями на тин схилилися.